Рік тому на базі громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів» за типом єдиного ветеранського вікна та за підтримки міжнародних партнерів розпочав роботу ветеранський простір. Це була швидка відповідь на термінові запити, каже його директорка Катерина Луцик.
До нас приходили родини загиблих, які шукали підтримки, які шукали в тій самій волонтерській діяльності якоїсь підтримки і кола своїх, напевно. Тому вони приходили до нас, але крім того, вони ще мали запити на такі різноманітні послуги, як психологічний супровід, юридична підтримка, оформлення різних виплат, оформлення різних довідок і так далі. І насправді ми тоді, виходячи з цих запитів, вже починали формувати команду.
Родина Ольги із Маріуполя. Вона дружина прикордонника, який захищав Азовсталь і повернувся із 62-денного полону. У перший день повномасштабного вторгнення разом із двома малолітніми дітьми Ольга виїхала до Хмельницького. Жінка щоп'ятниці виходить на акцію на підтримку військовополонених «Поверніть героїв з полону».
Про цей ветеранський простір ми узнали з самого початку, як він відкрився. Так як ми ходили на акцію, а волонтери з захисту підтримували нас і по сьогоднішній день підтримують, то ми дізналися про те, що тут надають психологічну допомогу, арт-терапія. І ми з дівчатами приходили кожного вихідного сюди.
Процес очікування рідних та близьких з полону, він досить травматичний. І процес реабілітації захисників, які повернулися із полону, теж досить важкий. Тому рідні, які якби чекали або дочекались, як я, вони потребують якби теж умовно захисту, умовно психологічної підтримки, розвантаження.
В даний час в цьому просторі працюють 26 осіб. Серед них є спеціалізовані фахівці, експерти з ветеранської політики, юристи, психологи, реабілітолог, кейс-менеджери. За рік діяльності до простору за допомогою звернулися 1670 клієнтів і було надано понад 3,5 тисяч послуг.
Нещодавно мали кейс, ветеран звернувся, тому що не міг отримати довідки, щоб отримати водійське посвідчення, так як мав ампутацію вище коліна. Була проблема з медичною установою, була проблема з переобладнанням автомобіля. Наразі це все вирішено.
Від травня волонтерський простір став комунальним закладом Хмельницької міської ради, отримав фінансування та іншу необхідну підтримку.
Будемо розвивати взагалі тему ветеранських просторів. І я думаю, що все-таки ту ідею, яку ми з самого початку планували, зробити ветеранський простір в колишньому будинку молоді Проскурів, ми обов'язково його там зробимо. Це не означає, що він буде інший. Я думаю, що він буде філією, да, Діючого ветеранського простору, але ми бачимо, що зараз місця насправді мало, і треба працювати над тим, щоб розширятись, розширятись, розширятись.
Ваша праця – це прояв величезної поваги до наших захисників і захисниць. І всі ми розуміємо, що турбота про захисників – це наш усіх з вами обов'язок.
Волонтерський простір планує розширити масштаби своєї роботи, завершити ремонти приміщень, надавати більше послуг, оскільки запити з кожним днем зростають.